Там нельзя вообще підходити.
Ну, це ж нельзя ходить, це ж вообще нельзя подходить даже. Раньше, да, конечно, купались там на пляжу, загорали, ну, як і везде.
Цей пляж на березі Каховського водосховища до повномасштабного вторгнення був улюбленим місцем відпочинку для місцевих жителів, говорить Ірина. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС та обміління водосховища все змінилось. Жінка пригадує перші дні після підриву греблі.
Спускалася, бачила, кожен день ходили, дивилися, як вода відходила. Угу. Ну, моторошне явище це все відбувалося. Маленькі риби бачили, що вона помирала, а велика, мабуть, скоріше всього, відходила поки з водою. Спочатку були не скільки думки, переживання за тих людей, яких може затопити. За них переживання. За себе це так, тому що тут нам ніщо не загрожувало, а от за лівий берег, який буде захвачувати хвиля, було дуже переживання і страх за них, за їхнє життя і за їхні долі.
Вода з Каховського водосховища відходила спочатку повільними темпами, потім цей процес став стрімким, розповідає головний спеціаліст з питань цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи Нововоронцовської селищної адміністрації Олександр Федорнак.
Спочатку, навіть, навіть для моніторингу, потрібно було дістатись цього пляжу. Ну, для справки, на одному квадратному метрі, я вже тут тоді, ну, сразу почав ходити з саперами, внаслідок бойових дій на одному квадратному метрі була німецька міна, касета і, ну, ми їх називаємо потеряшки із дронів. Це було на одному квадратному метрі. Люди масово ринулись на пляжі. Хтось, наслухавшись історій різних цікавих про скарби, зразу ж вирішили собі щось знайти. Тому наша задача, моя задача першочергова була тоді захистити мирне населення від підриву на тому, що валялося у відкритому доступі на пляжі, де нещодавно була вода.
Проблеми з питною водою у Нововоронцовці були і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а після підриву Каховської ГЕС ситуація погіршилась, розповідає директор Нововоронцовського комунального підприємства Сергій Пилипенко. Через стрімке падіння рівня води оголилась ділянка труби водогону, яка потребувала ремонту. За тиждень водопостачання у селищі відновили. Перебої з водою почались на початку дві тисячі двадцять четвертого.
Тільки через реконструкцію водомережі і через додаткові свердловини, ну, тут можна говорити про якесь стабільне водопостачання. Або хоча б коли припиняться, ну, якби активні бойові дії, щоб ми могли знову запитати Осокорівську насосну. То що перша насосна в процесі оцих всіх подій, вона ж взагалі розбомблена, ну і плюс там свердловина обміліла.
Проєкт з реконструкції водомережі на експертизі, є донори, готові профінансувати роботи. Проте, чи знайдеться підрядник, який погодиться на виконання робіт при фронтовій зоні, невідомо, говорить Пилипенко. Поки воду у селище подають раз на тиждень.
Воду подають вкрай рідко, але дякувати Богу, що хоч подають, тому що без води, ви розумієте, що і ніхто не говорить навіть про полив огородньої, тому що ми всі розуміємо, що аби вистачило для харчування, на годівлі домашніх тварин, Тому розраховувати на щось більше ми не розраховуємо, але дякуємо за те, що ми маємо хоча б якусь змогу користуватися хоча б мінімальним запасом води.
Олександр Федорнак говорить, після обміління водосховища за півтора місяці дно вкрила рослинність. Олена Сомська, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.